Всім привіт! Ви колись чули про Ноя, про потоп, про ковчег? Якщо так, то вам буде особливо цікаво. Якщо ні, то я вам трішечки заздрю, хоч і заздрити не можна. Ми продовжуємо вивчати і досліджувати Біблію, а саме почали ми з Буття. Це є найперша книга в Біблії. Ми дослідили, як відбувалося створення землі, всього, що на ній, і саме людини. Також ми дослідили, як відбулося гріхопадіння і в чому суть цього гріха була. І ми дослідили відновлення, як Бог відновив людину і як Адам і Єва пішли з Едемського саду дітьми Божими. Також ми дослідили, як Адам і Єва виховували своїх синів Каїна та Авеля, чому Каїн вбив Авеля і як Бог потурбувався, щоб були ті, хто продовжить передачу Слова Божого і щоб були діти Божі на землі. А саме він дав Адаму і Єві ще Сифа, того сина, який вірував в Господа, приймав його слово і передавав. І одним з нащадків Сифа був Ной. Ной був тим, хто приймав Слово Боже. І тому людей, які не приймали Слово Боже, їх було дуже багато. І в Бутті 6 розділі ось що ми читаємо. «І промовив Господь: не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона, вона тіло, і дні її будуть 120 літ». Тобто ми бачимо, що Бог, він вкорочує вік людини, тому що раніше люди жили 700, 800, 900 років. Але який в цьому сенс, якщо людина не приймає Слово Боже? Знаєте, іноді нам шкода, так, що настає смерть, смерть тварини, смерть людини, тому що щось живе помирає. Але якщо подивитися на смерть більш глибше, ми будемо більше розуміти. Адже коли наступає смерть духовна, тоді смерть фізична – це вже просто питання часу. Можливо, звучить категорично, але це є правда. Адже людина, вона обмежена часом на землі, щоб зробити свій вибір, чи прийняти Бога, віру в нього, Слово Боже, його жертву, що її достатньо, щоб була виплачена ціна за весь гріх людства, але особисто людини. Чи відкинути Слово Боже, нехтувати ним. В такому випадку людина вже має духовну смерть. Тому, коли настане ця фізична смерть, це вже дійсно просто питання часу, як я вже й казала. Так ось, Ной – це нащадок Сифа, тобто той, від кого прийде Христос. Про нього ми читаємо в 6, 7 і так далі розділі. І сьогодні ми будемо про це більш детально говорити. В подальшому ми знаємо, що відбудеться ще вкорочення віку людини 70-80 років. Про це написано в Слові. Читаємо Буття, 6 розділ. «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі. І засмутився він у серці своїм. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив, з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що їх я вчинив. Але Ной знайшов милість у Господніх очах». Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив, і Ной породив трьох синів – Сима, Хама і Яфета. І зіпсувалася земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством. І бачив Бог землю, і ось зіпсувалась вона, кожне бо тіло зіпсувало дорогу свою на землі. І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх із землі. Бачимо, що Бог, він пожалкував, що взагалі створив людину, адже все людство на той період, воно не приймало Слово Божого. Лише Ной був праведним. За рахунок чого він був праведним? За рахунок того, що він приймав Слово Боже, що він вірив і очікував Спасителя. І ми бачимо, що Бог, він хоче звершити суд над землею, суд водою.
Тобто потоп. На той період клімат був зовсім інший. І дощу, граду, снігу і так далі ще не було. Отже, те, що лине вода з неба, це було щось нереальне для людства на той період. І підтвердження тому, чому Ной був праведним за рахунок саме віри. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого ще не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він, нею, тобто вірою, і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. Так, тому ми бачимо, що праведність Ноя, вона в тому, що він вірив в Христа, очікував його, і коли Бог йому сказав, що будуй ковчег, тому що я засуджу світ, буде потоп. І на той період, коли це здавалося чимось нереальним, в сенсі потоп, що це, як це взагалі можливо, Ной, він вірив і він виконував Боже повеління. І далі ми будемо читати і будемо бачити, що він це робив 100 років. Тобто 100 років він будує ковчег, люди навколо нього бачать, що він будує ковчег. Вони запитують, в чому справа, що ти робиш, для чого. Він вершив цим євангелізацію. Чому? Невже Бог не міг скоротити цей час, щоб Ной побудував за рік, за кілька місяців, за кілька днів ковчег? Ні, він робив це 100 років. Просто вдумайтесь, ціле століття була побудова ковчега. І люди знали, для чого Ной це робить. Це не була якась супертаємниця. Ной розповідав, що буде і чому. Але людство далі зневажало і нехтувало Словом Божим. Ковчег, він був відкритий для всіх, так як і сьогодні. Євангеліє, християнство, воно відкрите для всіх. Але хто зайде в цей ковчег? Хто вибере прийняти вірою спасіння? На той період це стосувалося і спасіння фізичного. Хоча завжди спасіння нашого духа, душі, воно на першому місці, воно в пріоритеті і воно найважливіше. Адже якщо спасений наш дух і душа, тоді і тіло нове буде в нас під час приходу Христа. Буде прославлене тіло нове і досконале. Тоді звершиться повнота Воскресіння, повнота спасіння. І читаємо далі. Зроби собі ковчега з дерева гофер. З перегородками зробиш ковчега і смолою осмолиш його із середини та із надвору. Бог дає точні деталі, як йому потрібно зробити цей ковчег. І дивимось далі. А я ось наведу потоп, воду на землю, що з-під неба, винищити кожне тіло, що в ньому дух життя, помре все, що на землі. Бог, він відкриває свою волю, свої наміри своїй людині, Ною. Ной мав сім'ю, і бачення таке, що є рід завіту, тобто покоління, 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 з яких прийде Христос. Так, ми знаємо, що Христос, він народився на цю землю від Марії, щоб бути в подобі людського тіла, але при цьому бувши Богом, тому що ми знаємо, що там також досить цікава історія. Ось, і суть зберегти всю родину, всю сім'ю, коли Ной своєю дружиною мали передавати віру своїм синам, а сини вже своїм дружинам. І ось так збереглася, спаслася саме ця сім'я, сім'я Ноя, тобто 8 людей. Рахуємо. Так, Ной, його дружина, 3 сина, 3 сина, Ной, його дружина – це 5 людей, і ще 3 невістки Ноя, тобто 3 дружини синів. 8 людей були врятовані, спасені. Чи був доступ для всіх інших людей? Так, був. Чи вибрали вони повірити, що Ной дійсно говорить правду, що дійсно йому Бог відкрив, що буде потоп, і що взагалі Бог є, Слово Боже є, і його варто прийняти?
Ні, вони відкинули цей вибір. Вони обрали смерть, хоч і не до кінця це розуміли, але точно розуміли, що вони обрали духовну смерть. І читаємо 2 Петра, 3 розділ, 3-10 вірш. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу, бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Бо сховане від тих, хто хоче цього, що небо було на початку, а земля із води та водою складена Словом Божим, тому тодішній світ водою потоплений згинув. А теперішнє небо і земля заховані тим самим словом і зберігаються для огню на день суду й загибелі безбожних людей. Ми бачимо, відбувся перший суд Божий водою, але в кінці світу, апокаліпсис, як вам завгодно, відбудеться саме вогнем, тому що написано: земля і все, що на ній, згорить. Бог забере своїх людей, як тоді, да, були муки, все було потоплено водою, люди були потоплені. Проблема не в цьому, Дякую, Абічка. Проблема в тому, що люди не прийняли слово, тому що ми часто акцентуємо, що наше земне життя, воно супер важливе, але насправді, коли наш дух не врятований, душа не врятовані, то визначається вся наша вічність. Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день, немов 1000 років, а 1000 років, немов один день. Не бариться Господь із обітницею. З цього ми бачимо, що Бог, він укладає заповіт саме з Ноєм і обіцяє йому, що він збереже його сім'ю і каже йому детально, що і як йому потрібно зробити, як зробити цей ковчег і що з собою в цей ковчег взяти. І читаємо далі 7 розділ. «І сказав Господь Ноєві: увійди ти і увесь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм в оцім роді. І з усякої чистої худоби візьмеш собі по семеро, самця та самицю її, а з худоби нечистої двоє, самця та самицю її. Також із птаства небесного по семеро, самця та самицю, щоб насіння сховати живими на поверхні всієї землі. Ось бо по 7 днях я литиму на землю дощ, 40 днів і 40 ночей, і всяку істоту, яку я вчинив, зітру з над поверхні землі. І зробив Ной усе, як звелів був Господь, а Ной був віку 600 літ, і стався потоп, вода на землі. І війшов Ной, і сини його, і жінка його, і невістки його з ним до ковчегу перед водою потопу. Із чистої худоби та з худоби, що нечиста вона, із птаства, і всього, що плазує на землі, подвоє війшли до Ноя до ковчегу. Самець і самиця, як Бог Ноєві був і звелів. Бог сказав Ноєві про свої наміри, про те, що буде потоп і що потрібно будувати ковчег. Ноєві було 500 років, а коли стався потоп, Ноєві вже було 600 років. Також, що цікаво, Ной мав зайти в ковчег вже з худобою, з всіма тваринами, з синами, з дружинами синів, з власною дружиною, вже мав зайти в ковчег, і лише через 7 днів, як вони вже там були, почався потоп. Це також, знаєте, такий крок віри. І Бог закрив ковчег. Тобто ті, хто повірили і увійшли, ті вже увійшли. Ті, хто відкинули, ті вже зробили свій вибір. І так само, знаєте, в нас час на землі обмежений, і коли ми думаємо, та колись, може, я про це І так далі. Ми не знаємо свого часу на землі. Так само тоді, коли був потоп, комусь було 500 років, 700 років, а комусь було там 50 років. Давайте розглянемо ковчег. Він був прообразом дуже багатьох речей. По-перше, він був прообразом спасіння. Тобто людина вибрала прийняти Слово Боже, і всі, хто вибрали, Ной та його сім'я, вони були в цьому ковчезі, вони були в цьому спасінні. Хто вибрав відкинути Слово Боже, не приймати його, той був поза ковчегом, тобто вони обрали смерть. Ковчег є прообразом життя, тому що люди залишилися жити і духовно, і фізично. Також ковчег є прообразом спасіння, також ковчег є прообразом Христа, саме тому, що Христос – це Спаситель. Люди на той період очікували, ті, хто вірили і приймали Слово Боже, вони очікували Спасителя, тобто Христа. І ми зараз, і вони тоді мали це спасіння, вони його приймали вірою в Христа. І ось тут Ной та його сім'я завдяки ковчегу і отримали це спасіння. І також ковчег – це є прообраз нового життя, тому що почалась нова епоха. Змінився клімат, сталися континенти, розділилася земля. Про це ми ще також будемо зараз читати. Так, читаємо. «І сталося по 7 днях, і води потопу линули на землю. Року шостої сотні літ життя Ноєвого, місяця другого, 17-го дня місяця цього. Цього дня відкрилися всі джерела великої безодні, і розчинилися небесні розтвори. І був дощ на землі 40 день і 40 ночей. Того самого дня до ковчегу війшов Ной, і Сим, і Хам та Яфет, сини Ноєві, і жінка Ноєва, і 3 невістки його з ними. Вони та всяка звірина за родом її, і всяка худоба за родом її, і всяке плазуюче, що плазує по землі за родом його, і всяке птаство за родом його, усяка пташка крилата. І війшли до Ноя до ковчегу подвоє із кожного тіла, що в нім дух життя. А те, що війшло, самець і самиця з кожного тіла війшли, як звелів йому Бог. І замкнув Господь за ним ковчега, і був потоп 40 день на землі, і збільшилась вода, і понесла ковчега, і він високо став над землею. Прибула вода, і сильно збільшилась вона на землі, і пливав ковчег на поверхні води, і дуже-дуже вода на землі прибула. І покрились усі гори високі, що під небом усім. На 15 ліктів угору вона прибула, і покрилися гори, і вимерло всяке тіло, що рухається на землі, серед птаства, серед скотини, серед звірини, серед усіх плазунів, що плазують по землі, і кожна людина. Усе, що в ніздрях його дух життя, з усього, що на суходолі вимерло було, і винищив Бог усяку істоту на поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазуна і аж до птаства небесного. Вони стерлись із землі. І зостався тільки Ной та те, що з ним у ковчезі було. І прибувала вода на землі 150 день. 40 днів і 40 ночей лився дощ, тобто вже майже місяць, і 150 днів була вода на поверхні землі, не сходила. А Еверові народилося двоє синів, ім'я першому Пелег, бо за днів його поділилася земля. Нам підтверджує, що вже після потопу сталися континенти, поділилася земля. І згадав Бог про Ноя, і про кожну звірину, та про всяку худобу, що були з ним у ковчезі. І Бог навів вітра на землю, і вода заспокоїлась, і закрились джерела безодні та небесні розтвори, і дощ з неба спинився. І верталась вода з над землі, верталась постійно, і стала вода спадати по 150 днях. Тобто 150 днів вона була, і тільки потім вона почала спадати повільно. Тобто весь цей процес тривав набагато довше, ніж 5-6 місяців.
А сьомого місяця, на 17-й день місяця, ковчег спинився на горах Араратських, і постійно вода спадала аж до 10-го місяця. А першого дня 10-го місяця завиднілися гірські вершини. І сталося по 40 днях Ной відчинив вікно ковчегу, що його він зробив, і вислав він крука, і літав той туди та назад, аж поки не висохла вода з-над землі. І послав він від себе голубку, щоб побачити, чи не спала вода з-над землі. Та не знайшла та голубка місця спочинку для стопи своєї ноги, і вернулася до нього до ковчегу, бо стояла вода на поверхні всієї землі. І вистромив руку, і взяв він її, та й до себе в ковчег упустив її. І він зачекав іще других 7 день, і знову з ковчега голубку послав. І голубка вернулась до нього вечірнього часу, і ось у неї на дзюбку лист оливковий зірваний. І довідався Ной, що спала вода з-над землі. І він зачекав іще других 7 день, і голубку послав, і вже більше до нього вона не повернулася. І сталося року 601-го, місяця першого, першого дня місяця висохла вода з-над землі. І Ной зняв даха ковчега і побачив, аж ось висохла поверхня землі. А місяця другого, 27-го дня місяця висохла земля. Так, добре, цікаво. Угу. Ной вичисляв, що там, як обстановка, як погода на вулиці за межами ковчегу. Але що цікаво, якщо одразу читати наступний вірш, ми бачимо, коли вже все було підготовлено, саме тоді Бог, він говорить до Ноя. Ще одне таке розуміння, підтвердження, що в Бога все вчасно і все під контролем. І промовив Ноєві Господь, кажучи: вийди з ковчегу ти, а з тобою жінка твоя, і сини твої, і невістки твої, кожну звірину, що з тобою вона від кожного тіла, спосеред птаства, і спосеред скотини, і спосеред усіх плазунів, що плазують по землі, повиводь із собою, і хай рояться вони на землі, і нехай на землі вони плодяться та розмножуються. І вийшов Ной, а з ним сини його, жінка його, невістки його, кожна звірина, плазун, птаство, вийшли з ковчега вони. Окей, всі повиходили, все добре. Що ж відбувається далі? І збудував Ной жертівника Господові, і взяв він із кожної чистої худоби, з кожного чистого птаства, і приніс на жертівнику цілопалення. І почув Господь пахощі любі, і в серці своєму промовив: я вже більше не буду землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий від віку його молодого, і вже більше не вбиватиму всього живого, як то я вчинив був. Надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо, і зима, і день та ніч не припиняться. Бачимо, що Ной, він будує жертівник. Жертівник, тобто приносить з чистих тварин, з чистого птаства і звірини жертву Господу. Ще як ми читали, то було сказано, що Бог говорить до Ноя: візьми 7 чистих тварин. Чому? Це також є вказівка на Христа, а саме ними, пролиттям крові тварин, було підтвердження, що людина, вона приймає Слово Боже, а саме очікує Христа. Адже це був прообраз пролиття крові тварини, що станеться пролиття крові самого Спасителя. І так, я дуже довго не могла з цим змиритися і це зрозуміти. Ну, в сенсі, як можна в жертву приносити тварину, вона ж також має життя всередині, так шкода її і так далі. Але знову ж таки, як ти дивишся на смерть фізично? Я особисто дійшла до того, що я її не боюсь. Звісно, якщо зараз буде щось відбуватися і так далі, чисто по-людськи, У мене буде якийсь страх, переживання, тривога і так далі. Але всередині себе я прекрасно розумію, що це на краще для мене, тому що мій час на землі, хочу я цього чи ні, він обмежений. І обмежений не так довго насправді. В Новому Завіті навіть написано, що смерть для мене – це надбання. Адже коли ця тварина помирає, вона більше не відчуває болі, більше немає їй ніякої загрози, ніякої небезпеки. А от з людиною питання інше, тому що якщо тварина вона живе по інстинктам, то людина вона має право вибору. І ось який вибір ми зробили, він і визначає нашу вічність. Коли я знаю, що проведу вічність з Богом, мені немає чого переживати і чого боятися. Це навпаки для мене надбання. Але і життя тут мені поки що подобається, хоч і буває важко. Я вірю, що на кожній людині є покликання, є призначення і є покликання. Призначення – це прийняти Слово Боже, передавати його далі, мати це спасіння і ширити його. А ось покликання в кожного воно індивідуальне. Тому що в кожного є свої дари, таланти, кожна людина вона є унікальною, так? Навіть той момент, що відбитки пальців, вони в кожного різні, склад ДНК в кожного різне. Це насправді дуже багато про що говорить. Це говорить про унікальність і важливість кожної людини і кожної душі. Тому так важливо, щоб людина увійшла в цей ковчег спасіння. Тому що Бог, він бачить серця. І якщо людина, вона скільки б не прожила, так і так не прийме його, то який сенс, якщо її вічність, вона буде в муках? Але в цьому всьому дуже важливо розуміти, Бог хоче, щоб усі спаслись та в повноті пізнали істину. Адже вже при зачатті людина знаходиться під владою смерті. І коли вона чує істину, вона робить цей вибір, чи прийняти її, чи відкинути. Тому я бажаю вам увійти в цей ковчег спасіння і насолоджуватися життям, не боятися смерті фізичної і берегти цю віру. Адже наш вибір, він до останнього подиху. І одна справа прийняти Слово Боже, а інша – зберегти його до останнього подиху, зберегти цей вибір, триматися його і передавати іншим. Я вам дуже вдячна за підтримку, за те, що ви коментуєте, допомагаєте мені надалі бути вмотивованою в записі всіх цих відео, тому що часом дійсно буває дуже важко, але я розумію, що я роблю це не дарма і мене дійсно веде Господь, тому дякую йому. Я вірю, що цим виконую призначення, і взагалі я була б дуже щаслива також колись почути це все ось так просто, ось так знайти в Ютубі і просто слухати цю інформацію, мати це розуміння слова. Тому я надіюся, що воно вам відгукується, воно вам зрозуміле. Бажаю вам прийняти Христа, Його жертву і насолоджуватись спасінням, і виконувати призначення, і бачити, як Бог все навколо влаштовує. Тому що коли ми турбуємося про Боже, про призначення, про його людей, що передавалась віра і так далі, тоді Він турбується про все наше, про всі наші турботи. Я не кажу, що все ось так порішалося і стало в один момент дуже класно. Але взагалі просто довіряй Богу і насолоджуйся. Бачили, в мене тут таке сердечко. Це не татуха, якщо що. Але я і не думаю, що татуха – це проблема велика. Абі, будь ласка, уйди. Чесно, так дратує.